Яблуко – райський плід. Добрий давній друг мій яблуко. Воно очищає масну кров і помагає в роботі слабого шлунка. Яблуко має повну силу до Нового року, а далі воно просто як їжа. Люди, які споживають хоча б одне яблуко на день, не знають хвороб і живуть на десять років довше. Якщо у вас високий тиск, з'їдайте упродовж місяця щодня бодай чотири-п'ять яблук, і ваш тиск нормалізується без ліків. Недаремно кажуть, лікар боїться яблука. Терті яблука допоможуть у розладі шлунка, проносах. Особливо яблука необхідні людям, що зайняті розумовою працею, хворим на атеросклероз, печінку, нирки, ревматизм, подагру. Якщо вам важко з'їдати кілька яблук, давіть із них сік. Щоб схуднути, варто один день на тиждень з'їдати два кілограми яблук. Більше нічого. Від застуди і кашлю варіть і пийте чай із гілочок, листя і квіток яблуні. Якщо на ніч з'їсти соковите яблуко, то спокійний сон вам забезпечений. І зуби будуть здорові і білі.